Привіт усім! У мене оновлення Minecraft став версією один два три. І також мені довелося видалити старий світ, почати на новому грати. Вже грав на ньому десь два тижні реальних. Та й так освоївся непогано. Як бачите, це вхід в мій новий будиночок. Він зроблений вгорі. Потім, скоріше всього, покажу, як він виглядає збоку. Так, заходимо. Так, тут у нас є скриньки. Це мій перший склад. Тут лава, викидати сміття, все, що не потрібно. Багато. Так. І всі зразу б запитали, що це таке. Я вам, вам сказав, це з одного моду, Мілінер. Я казав, що додам. Так, мені так-то. Ну, в основному мод корисний, додає ще всякі поселення. Але мені він не сподобався. Хтось зараз хотів би дізнатися, що я в руках тримаю. Це... Те що таке? А, показує сезон. Це також мод. І ось це от термометр. Так. Це такий спуск спеціально для мене. О. Сезонна зараз зима. Всі так думають, і в чому прикол? Я зараз покажу. Ну, наприклад, знімемо одяг, і що з нами буде? А ні, сюди не підемо, тут тепліше трошки. Тут десять градусів. Тут п'ятнадцять, дивно. А тут вже один градус. Так. І що зі мною буде під одним градусом? Так я собі йду. О! А холодно. Нічого голим ходити. Тому ми вдінемося. Такий удар мене трохи заморозив, стормозив мій хід. Так. Там я так само побудував собі будиночок. Угу. Детальніше про ці моди я розкажу трошки пізніше. А зараз зайдемо ще раз. Мій наворочений домик.
Так, заходимо. У мене вже два песика. Тут я собі дістаю шерсть. Бачите, звід... Е, ну, тут їх, е, тут вівць було трохи більше. Я їх трохи скоротив, а то вони розмножуються. І зробив собі таку підлогу. Тут в мене каміни. Ну, не каміни, а пічки. Так, ця вагонетка, ми потім поїдемо в мій інший домик. Так, бачите, я зря тут дарма не просиджував, часу не тратив, дістав багато всяких ресурсів. Diamond. Так, тут в мене така міні-ферма. І я не знаю, що це за фігня. Ну що, зупинимо трошки відео, доки воно не прийде до тями. Так, ми вернулись. Пройшло буквально три хвилини. Так, буде вибивати. Я десь думаю, що це через всі моди, які в мене зараз встановлені. О! І народився у нас кавунчик. Ми їх зразу зберемо. Так. Так, Glowstone. Я вже був в пеклі, це правда. Так. Цей песик тут сидить, стереже мені вагонетку. І зараз ми вирушимо до мого іншого будиночка. Він не так то й далеко, але пішки все одно туди йти якось неприємно. Так. Ми приїхали. Ось це копія мого першого будинка, який я зробив так, що мені аж сподобався. Перший світ, який я грав, це десь було ще на один і три. Но раз мені був брат виключив комп'ютер, це все не збереглося і мені видали весь світ. Ну, я, звичайно, його потім трошки побив, про світ забув, з ним довго сумував і вирішив тут побудувати таке.
Так, як бачите, тут я вирощував все, що можна було вирощувати ще на один і три. І бібліотека така була міні. Так. Ну що ж, все, що я побудував в цьому світі, я вам показав. Тепер перейдемо до модів. Перший мод, який я встановив, був Мілінер. В деталях я е, залишу ссылку на відео одного так само українського летсплейщика. Він там все пояснював про цей мод. Так як він мені не дуже сподобався, то я про нього навіть не буду розказувати. А мод, який мені сподобався, я вам зараз продемонструю. Додає гастарбайтерів, які працюють на вас. Ну, задарма. Вам тільки доведеться дати ресурсів, щоб вони нормально собі все зробили. Так. Ось один з гастарбайтерів. Подивимося, чи він щось вже мені зробив. Так, це для нього ставити. Да, I'm working. Зробив би ти мені вже щось. Я сам не знаю, чи він оце ось тут поставив. Так. Цей гастарбайтер вирощує всякі мені. Там було тільки видно вам пшеницю, але він також вирощує там кавуни і дині. Так. Ось це все мені вирив також гастарбайтер. Як бачите, зразу і недолік цього. Що він рив шахти, але не лишав до них проходу. І такий прикол з факелами в повітрі. Так. Але мені це більше подобається, ніж встановлювати BuildCraft і там вам вириє тупу дирку, яку потім приходиться освітлювати, щоб моби не спавнилися. Ага, забули б з вагонеткою приїхати. Ну що ж. Так, тут є ще одні двері. Тут нічого такого. Я тут яйця збираю з курочок. Ну і бамбук вирощую.
Мені довелося зробити прохід на вулицю, щоб це все, щоб тут появилась трава. І курка мені вже мішає вийти. Нічого, все одно я ще заспавниться два. Так. Ну що ж, тепер в деталях вам покажу, як робити гастарбайтерів. Так. Нам потрібно зараз земля. Тут земля. Ну, земля теж потрібна. Ось це. Угу. І дерево. Не знаю, чи хватить. Так, до речі. О, а ти що, ти де тут? Візьмемо ще одне дерево. Де той? Так відчувається, що він щось наді мною. Ну да ладно, все одно згориш. Так. Угу. Крючок зайвий. Що ж, поставимо його сюди. Так. Угу. Зробимо, наприклад, шахтаря. Зробимо блок гастарбайтера. Це з любого дерева такого, ще не на дошки подробленого. Зроби, оточити такого, як скриньку робити. І це буде називатись Майсворк. Ну, так як називається сам мод. Так. А тут у нас зима. Підемо знайдемо місце. Ось цих гастарбайтерів. Вони за собою не прибирають. Доводиться все робити сам. Ну, наприклад, ось тут. Так, де той блок? Ставимо його сюди. І нам показується клацати інструментом. Ну, наприклад, що ми хочемо. Є шахтарі, ці, що вирощують плантації і що добувають дерево. Ну, я не знаю. Ну, покажу на прикладі шахт. Б'ємо цей блок і появляється у нас тут такий страшний вуйко.
І далі нам показується, що йому потрібно. Displace сто двадцять вісім. Cobblestone Matches. Окей. А, йому ще вугілля потрібно. Да. Ну що ж, оскільки я показую вам, що, як його викликати, то я можу трошки собі підчитерити. Всього лиш так небагато. Так. Бачите, він почав рити шахту і вже пропустив. Ну, то йому можна пробачити. Я коли тестував ось цей мод, я пробував різних шахтарів, давав їм різні інструменти. І найбільша іронія була, що коли я використав діамантову кірку, то той шахтар мені не приніс ні жодного діаманта. Навіть з дерев'яною кіркою. Ось такий шахтар був, мені приніс чотири діаманти. Ну, я так думаю, що це для місця було. Так. Чим важливіший, ну, з важливіших ресурсів ви їм даєте кірки, тим більше місця вони займають для свого копання. Що він вроді це дістав? А ні, не дістав. Ну що ж. Оскільки я добрий найманець, тьфу ти не найманець, а бос для цього чудика, то йому пробачаю. Так. Так само я собі поставив Optifine, таку зближую. І тут є різні також прикольні штучки. Ну що ж, і подивимося, що він нам приніс. Він приніс все, що він дістав такого рив. Так, це він ставив. Найбільше, що недолік ще цього моду, то то, що до кінця він буде вам ставити тако вгору, не думаючи про то. Ось в цих ящичках він ставив всі корисні ресурси. А це от таке, що він дістав. Так, дивно. А, бамбуку потрібна вода, щоб... Дивно, а чого ви тоді ще тут? Ну що ж, я вам пробачаю.
Так. Оскільки нам ще цікаво побачити. Плантації ми бачили, шахти ми бачили. Ну, ще вам покажу, як вони вирощують дерево. Так само кам'яного інструменту. Йому потрібно. Та я вже собі все начитерю. Саме потрібно. Так. І вдарити. Сокирку. Так. А йому вже потрібна земля. Так, вот. Дерево, ще я тобі дерево здам. Так. Скінчене, але йому все одно не вистачає. Кол. Ну, що ж. Так. З кам'ян... Е, з кам'яним топориком. Він вирощує такі во прості дерева. З діамантовим він вирощує дерева, які он ці, ялинки. А з дерев'яним берези. Так. Бачимо, все робить під себе. Такий веселий дядько. <laughs> Так. Ну що ж. То його ресурс. Ото він же нам дістав дерево. Так. Бачите, вже появилося ще один ящичок. І він ще дістав багато вугілля і заліза. Майже стак. Так. І подивимося, що він вже... Він же дві шахти. Ні, три. Та коротше, що з нього взяти? Мастер свого діла. Так. Я вам цього не буду показувати, як крафтити отакі годинники. Не годинники, а термометри. Сам не вмію. Так, і останнє, що я хотів зробити. О! Бачите, тут є. Блін, що це таке? Маю дивитися. Ніколи не дивився. Ммм. А що ж, а по-українськи то як буде?
М-м-м-м-м. Да. Українська. Так. І що це? Напис. Оскільки тут напис, то він не може поставити там значок. Він ставить його трохи вище. Так. До речі, раз я зібрав залізо, і тут ще місце отримав і зробив своє. Так, і зараз ми підемо в джунглі. Оскільки перед тим, як почати знімати це відео, я пішов в пекло, наробив дуже багато порталів і шукав ними джунглі. Ну і мої пошуки виявилися вдачними. Зараз ми підемо. Ну, зайдемо в джунглі і закінчимо цьому показувати це відео. Так. В наступній серії ми вже з вами підемо на мій сервер. Так. <clears throat> Ми зробили човен, скоро зрозумієте чому. До речі, якщо ви... Знаєте, що це за речі? Хтось може знає, хтось ні. Але це безкінченно. З ним можна робити багато різних. І це алмазик. Так, можу показати, як це робиться. Але оскільки таке робиться на версіях від один і один і менше, певно, тут же цей баг виправили. Ну що ж, але спробувати все ж таки можна. Так. Ставимо в центрі. Так. І що? У нас щось вийшло? Ні, все-таки цей баг виправили. Ну що ж. Ой.
Як бачите, з міні-картою я тут поставив собі різні значки, щоб знати, де є що. Ну, щоб в основному не заблудитись в пеклі. Бо, бо пекло таке велике, як світ. Тут як світ. Ну, як світ, на якому там, ми там заспавнились. Так. Оскільки я був спускався тоді з креативом, то зараз буде трохи урон. Ммм. Так. Почало лагати. Цікаво чому. А, текстура вогня зараз працює. Ну, я трохи не пам'ятаю, чи це через це. А до речі, подивимося, яка тут температура. The thermometer is action stand you can't read. А, напевно, настільки велика, що воно не може... Нам... Фу! Да, ось це було насправді страшно. Так. Оу. Так, що ми бачимо? До речі, я поставлю тут так само міточку. Щоб знати, де тут портал. Так, і оскільки... І вон вони наші джунглі. Це оновлення від версії один і два. Так. Ну і саме якраз через це я взяв і встановив собі цю версію. Як бачимо, тут теж та сама. Що тут джунглі. Ого. Відео не буду виходити часто, бо в мене саме не виходить цього. Року, як мені залишилося ще два місяці. А ні, один вже місяць. Не вилікають мене, бо я беру і боюсь. Насправді дуже. Так, що у нас тут є? Ну, ми бачимо нашу половину. І такі великі дерева ховалися. Опа. А наче я знаю, де це місце.
Ні, це все ж таки тут. Ідеї тут нікого не має бути. Так. Ну, це так само мод мільйонер. Це виглядає. І все, що ми тут маємо. Мало немає. Виглядає як пірамідка мало. Ну давай. До наступної серії тут ще щось побудую. Щось цікаве, епічне. Так. Скільки у нас? Так, так. Ну що ж, і на цій веселій ноті я кажу вам па-па. Нагадую, з вами був Primo, і це був Minecraft. Бувайте!